Слава Україні! Сьогодні ми завітали в Бропаб, дуже такий затишний заклад, який пропонує спортивні перегляди. Можна також за філіжаночкою чогось міцнішого, ніж кава, подивитися файний футбол. Але ми прийшли не дивитись футбол, а говорити про нього. А будемо говорити з людиною, яка може розказати багато чого цікавого, і ми рекомендуємо вам це відео подивитись, відповідно, полайкати його. Отже, сьогоднішнім нашим гостем буде Олександр Євгенович Кучеренко. Привіт!
Всім привіт! Дуже дякую, що запросили на таке інтерв'ю. Для мене вже місто так Луцьк стало як е- рідне місто. І дуже приємно, що вам цікаво е, там, дум, моя думка і цікава моя футбольна кар'єра.
Одразу перше питання. З чого ти пам'ятаєш футбол? Перша згадка про цей вид спорту.
Мабуть, перша, е, перша гра Манчестер Юнайтед. І я запам'ятав тоді Девіда Бекхема. От я не пам'ятаю, де я дивився, чи з братом, чи де. І в мене потім появилася футболка, що стара Шарп, і ззаді сьомий номер Бекхема.
А перші згадки вже про те, як ти починав грати саме в цей вид спорту і де ти починав.
А, так я, я народився у Слов'янську. Ми просто грали на майданчиках. Ну, не було у нас ну, на, на той час там гаджетів, там планшетів, інтернетів. І я гадаю, це добре, тому що ми бачили, ми бачили дитинство, ми цілий день пропадали на майданчиках, грали в футбол. Тобто все почалося з дворового футболу. А потім, <clears throat> потім якось на якомусь там турніру дворовому хтось мене там відмітив і пригласив, там є футбольний клуб «Славхліб Славянськ». Був, був. Дуже була така бойова команда, дуже добра була команда. І так, в принципі, потрошки почав я ну, свої, свої перші кроки у, ну, такий аматорський футбол, а потім пішов далі.
Тут таке цікаве питання. В тебе подвійне громадянство?
Да, у мене є ще паспорт громадянина Молдови, але е, вийшла така штука, що коли я з України там дев'ятнадцять років поїхав грати в Молдову, то я е, спустя е, півроку е, взнаю, що в мене, що мені зробили паспорт громадянина Молдови. У клуба не було грошей на заявочну кампанію, вони вирішили зробити мені паспорт. Але да, своїм, да.
Типу, щоб ти був не легіонером, а своїм.
І мені через півроку приходить в клуб лист, що мене викликаються от в молодіжну збірну. Да. В принципі, я не жалкую, що я за збірну Молдови грав, я і викликався і за національну збірну. Ну, потім е, е, прийшов такий вже час, що я вирішив повернутися до України. Хоча там десь півтора року назад до війни дзвонили і викликали збірну.
Ще, щоб закрити тему з Молдовою, як так вийшло, що ти грав там замазаним?
Такий цікавий факт. Коли я про це дізнався, я підійшов до президента, до тренера і почав казати, що я збираю речі та ну, їду додому, бо це ну, не, не дуже мені подобається. Мабуть, на мій такий вік, на мою жагу до футболу, на цьому спрацювали і казали, що от це буде добре, що от ми тебе продамо, тобто там щось мені на... обіцяли, а я просто хотів виходити грати в футбол і все.
Тобто в них в Федерації футболу бардак не менше, ніж в нашій.
Так, та.
Але до того бардаку, який в нас, ми ще повернемося в нашій розмові. Зараз будемо говорити все ж таки про футбол. Авангард Краматорськ. Нетривалий період твоєї кар'єри він зайняв. А чи пам'ятаєш ти, можливо, когось з волинян саме в цій команді?
Після аматорів мене запросили в Сталь Алчевськ на перегляд. Я прийшов перегляд, я підписав з ними контракт, і потім так вийшло, що на півроку мене, е, ну, я хотів грати і попросився піти в оренду. А Краматорськ, Авангард тільки вийшли з аматорів до професіонального футболу, і вони хотіли мене запросити. Ну і з волинян тоді е, я, мабуть, ні Козьмана, ні Малиша я не застав.
І переходимо вже, напевно, до найтакого визначнішого, найбільш знакового для тебе, я думаю, періоду в Зірці Кропивницькій, в якій виграли першу лігу.
Так, я став там кращим гравцем клубу. Цей період, мабуть, був такий найприємніший. Ну, один, скажімо так, із найприємніших в кар'єрі, бо Був чудовий тренер, був колектив, супер колектив. А коли тренер і колектив е, однаково мислять, то це дає результат. Ми усіх суперників просто перебивали.
Тепер переходимо до найдовшої кар'єрної саги з Інгульцем. Кілька разів ти там був, чи в Волині ти був на правах оренди?
Ні, ні, я, ну, грубо говоря, рік такої паузи був у Волині.
Ага. А в Вотранці на правах чого ти був?
Там мої знайомі грають, друзі, і запрошували на різні турніри.
Отже, контракт з Інгульцем.
Тут таку роль зіграв Лавриненко Сергій Дмитрович. Я розповім одну історію. Коли я з Волині пішов, він мені набрав і сказав, там, Саша, я хочу, щоб ти прийшов, ну, приїхав в наш клуб, там, допоміг клубу залишитися в прем'єр-лізі. Ми домовилися з ним, з ним і почалась, почалась війна. І ми там через три місяці зібралися до збору на базі. За день там дзвонять хлопці і кажуть, що вони там десь в бою обгоріли, там все погоріло. І я дзвоню Сергію Дмитричу і прошу так і так, можна я на день, на два приїду позже. Ну, він знав, чим я займаюсь. У нас з ним все на довір'ї. І я загрузив бус, поїхав, ну, до хлопців, все розвіз і приїхав на базу. І, ну, там, може, якийсь ще день мені легкої роботи дали, і я так далі почав з командою працювати. Ще давай трішки за, затронемо тему Інгульця. І Олександр Григорович дуже багато там розмовляє, все каже, каже, але ті, хто його знають, то не, не, не все так гладко. На екрані по інтерв'ю один, а в житті він другий. Так що, щоб люди трішки розуміли, що є Олександр Григорович за кадром і в кадрі. Це два різних чоловіка. А про клуб, ну, э, благодаря, опять же таки, Лавриненко Сергею Дмитриевичу, он этот клуб вообще підняв там з другої ліги в першу, з першої далі. Ми грали в фіналі Кубка України. Це для команди вообще найпам'ятніша, наверное, відзнака. Він, на ньому все трималося. Тобто Григорич такий нефутбольна людина, і він Орать, кричить, там маты, мать-перемать и так далее, так далее. То есть он находил к нему такой подход, ходил, выслушивал, говорил, что надо, там, что не надо. Такое было общение, э, контакт. Ну, он много э, выслушивал и негатива, то есть от Григорича. Колектив в команді чудовий, атмосфера до цього сезону, наверное, півсезону була чудова. Після уходу Лавриненка Дмитрича щось якийсь пішов надлом. Е, дуже погано, що клуб знаходиться в селі. Можна завити там. Ти приходиш, кімната, чотири стіни, ні розваги, нічого немає. А якщо в тебе ще нема сім'ї, то либо, за, <laughs> либо загуляешь, либо, либо перестанешь играть в футбол. Опять же таки, Александр Григорьевич в этом плане хочет э, сэкономить и хочет малыми силами, но он не понимает, что сейчас уже реалии другие, и надо, на, надо футболистов заманивать в село только какой-то финансовой складовой.
А з Волинню? От е, на яких правах е, там оренда, викуп, контракт, як ти потрапив до Волині?
Кінець сезону в Інгульці був, і ми домовлялися про новий контракт. Григорович Поворознюк не захотів нам, нам, на моїх условиях підписувати новий контракт, так скажем, или зажал денег, или не знаю чего, связался, может, с, на тот період з Шаблієм, і той сезон вони чуть і через те і не вилетіли. І поступив таке предложення от з Волині, що нові інвестори, вони хочуть так-то, так-то, условия такі же роблять. Все було чудово до війни. Тобто я, я думав, що може щось прийде нове руководство, будуть інвестуватися гроші в Волинь, клуб буде, роз, ну, як, буде прогресувати, але якісь, якісь підводні камні, якісь, мені здається, може, не футбольні люди почали, ну, или їм було невигідно, що клуб перейде там іншому власнику. Тобто, тобто такі, скажімо, через нефутбольні е, такі ситуації е, власники відмовилися від клубу. Ну і війна.
Чого тоді, ну, не вийшло?
Мені подобалася гра, тому що як мінімум було на що подивитися, була якась така тактика, щось, ну, гарно було, а не то, що колись. Перший тайм команда грає, возить, виграє всіх, другий тайм. Перше коло команда в Лігі Європи, а по ітогах другого вони вже в зоні вильоту.
Це все гра. От е, там, при всій повагі до Тлумака, він там був там хорошим там гравцем, вратарем, но треба йому міняти якесь мишлення, от, е, якусь ідею, то есть якусь там тактику, там, от щось не, щось не виходить, мені кажеться, він продовжує на цьому стояти, стояти, а воно результат не дає. І, і Волині, от Волинь, Карпати, ну от наглядний приклад, у Карпат такий бюджет був сумасшедший в першій лізі, і вони, ну, не вийшли, ну, це чесно смішно.
Угу.
От для мене, я здивувався, коли в Луцьку немає великого штучного поля, де першій команді було тренуватися. Ми тренувалися то десь в ліцеї, то на бігових дорожках, то в залах. Ну, це просто, ну, куди там, там федерація дивиться, ну, е, такого не може бути. Плюс е, селекція должна быть така, ну, правильно, не то, что там агенты всовывают, вот того, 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 они бабки эти деребанят, там тому двести сделали зарплату, тому триста, а результата нету. Сколько те нападающие там забили? По, по два-три мяча за, за такие деньги, ну блин.
Тобто проблема нашого футболу – арбітри, агенти і корупція.
Шаблі это монополист. Ну что, він пихає, то Полісся уже, там уже некуда пихать, а он туда своих игроков пихає.
Полісся, до речі, не зв'язалась з собою?
Не, Полісся не. Та туда, туда, туда нереально. Туда либо шахтеровские, либо шаблиевские, либо, ну...
А які, ти думаєш, шанси в Полісся?
Та нормальні вони, ну, як мені кажеться, перший сезон в серединки буде сто процентів, а там як піде. Аппетит приходит во время еды.
От ти як вважаєш, плюс мати легіонерів? Е, ну, як для президента команди, мабуть, да, тому що він отримує результат одразу, але, відповідно, на майбутнє, ну, своїх не виховує нікого.
Е, я за те, щоб вони були, але вони були набагато сильніші, ніж, ніж наші українські гравці.
Угу.
Тобто вони, ну, реально, ти, он виходить і робить різницю, а не просто там привести, получить комісіонні за нього. От як мені, мені не подобається вообще селекція Динамо Києва. Ну, ну, ну зовсім. Ну, наглядний приклад Шахтар, що вони там этот трансфер, они раскручивают, продают.
Угу.
Динамо убытки, убытки, убытки и все. Там какие-то балканцы. Ну, Зараз от Динамо з українцями набагато сильніше, ніж тоді там з легіонерами. Даже є такі легіонери, що я даже, ну, я даже не знаю, де вони грали. Ну, при, там привозять їх, от, коли я ушов з Інгульця, тоді понавозили там этих легионеров, ну, из них один, может, там на замену выходил, и все. В составе даже не все играли. Ну, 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 и, ну и как вот? Зачем ты вот, як опять мы, мы возвращаемся к Поворознюку, э, там, ну договорись ты там, у нас, у нас уходило пять человек, ты дай нам лучше больше условия. Мы костяк этой команды были. И дай ты лучше больше условия. Ну зачем? Ну, ты, ты легионеру будешь платить такі же деньги, і неизвестно, там, буде він грати, не буде, дасть він результат, не дасть.
Угу.
А ще туди в село, як приїхав, там два легіонера, я помню, приїжджали в село, вони ночью собрали вещи і на таксі уїхали.
Знов з Волині в Інгулець. Як так? Перед Волинню не хотіли продовжувати контракт, а тут щось з Волинню, ну, Волинь — це окрема тема, не пішло. І знов в Інгулець. Як друге пришестя твоє в Інгулець, як воно відбулося?
На зимових зборах мені також телефонував знову Сергій Дмитрович, казав, що може к нам вернешся, ми з президентом там домовимось, але я сказав, що мені комфортно от в Луцьку. У мене були варіанти уїхати в Європу грати, і там Азія була, пару варіантів. Але щось от мене тримало, що треба залишитися. От таке якесь було волнення, може, що от щось буде. І я домовився з Дмитричем і домовився на тих же условіях, що не хотів тоді підіймати Поворознюк. Ну, домовився до, до кінця сезону допомогти клубу залишитися в прем'єр-лізі.
В тебе така дуже подібна доля до Романа Зозулі. Під час футбольної офіційної кар'єри займаєтесь волонтерством. Зараз багато ходить чуток, що Роман планує на голову федерації, асоціації, перепрошую, футболу України.
Угу.
Чи не планував ти також після футбольну свою кар'єру більш таку чиновника, але поряд з футболом? Як ти на це дивишся?
Хочу сказати про Романа. Я дуже поважаю цю людину. Він дуже багато робить для нашої країни, дуже багато робить. І десь пару місяців назад я з ним спілкувався там на рахунок наших волонтерських моментів. Він дуже чесна, порядна людина, я гадаю, і е, треба щось міняти в нашому футболі. Можливо, це та людина, яка зможе щось провадити, щось підтягнути, десь не будуть там ні Там, з суддями працювати на футбольних полях, там якісь закулісних ігор не буде. Тобто нам потрібні в футболі переміни. Ну, якщо він прийде, я думаю, що він собере дуже потужну команду і е, наш український футбол е, е, зміниться. Що на рахунок себе, то е, дуже багато я займаюся в містах, там є там два-три міста, яких я мерів, мерів міст і там сільські, і в сільських рад мерів цих всіх, я їх дуже, дуже сильно ганяю. Був у мене такий случай, одне містечко на Харківщині, де під час війни мер і там і поліція, вони просто уїхали в сусідній город. Почалось кражі, мародерство і так далі, так далі. І я почав телефонувати, а він там почав там мене посилати. Ну, е, дякую там одним військовим, яким я допомагав, вони дуже мені в цьому моменті допомогли. Була така цікава історія. Дзвон, дзвонить мені мужчина, каже, до мене от залізли, там машину угнали. А благодаря цим військових ми, ми знайшли цю машину, все це зафільмували, і я цьому меру почав все це показувати, почав його, так скажем, і шантажувати, може, ну, своїми методами.
Щоб робити добрі справи, мандат не потрібен. Просто робіть їх. А були, можливо, якісь шанси в Шахтар попасти, в академію, в школу чи як?
Ні, не було. Я попав на футбол е- десь в тринадцять років пізно. В мене не було там якогось таланту, е- но було бажання і трудолюб'я. У мене був друг, він і займався і футболом, і легкоатлетикою. От я з, з ним ставав там перед, е, перед, перед учобою в п'ять ранку, і ми з ним такі кроси бігали. І я там бегу, мне тяжело, я его там разными словами поливаю, <laughs> но я ему за это дуже благодарен, потому что такую, за счет такой фи- физической базы я попал потом э, в такой аматорский футбол. Э, и попал, потом оттуда меня э, пригласили в Сталь, в Сталь Алчевск на просмотр в первую лигу, и я подписал там свой первый контракт.
Плани бути тренером немає нічого такого подібного?
О, бажання є. Десь будуть якісь курси, я запишусь, щоб була якась ліцензія.
А тренером в дитячої чи вже дорослої команди?
Як піде, ну, ну дитячий, так як у мене мій товариш Саша Акіменко в Києві там В дитячій академії Лівого берега, як він розказує, що це там дуже таке е, тяжкий труд, то м, не знаю.
Давай уявимо, ти тренер.
Угу.
Mm-hmm. Кого б ти взяв до себе в збірну і з якою тактикою зіграли? У нас можна по два футболіста на позицію, щоб, ну, одинадцять це так маловато. Було б файно, якби серед тих, з ким ти грав, от, яких ти знаєш як людину, і ти знаєш, що саме той гравець, мало того, що допоможе на цій позиції, так ще й не тільки в грі допоможе.
Угу. Угу.
Розпочинаємо з першої, з якої тактики, який тобі більш подобається футбол?
чотири чотири два. чотири чотири два. Ну, давайте з вратарів. Е, Трубін і другий це з ким я грав, Євгеній Паст. Це дуже такий, ну, дуже хороший вратар. Мені з ним комфортно гралося, він і підсказ добрий, і ногами добре грає. Два центральних захисника. Ну, не буду скривати, саме комфортне це Максим Ковальов. Он трохи лівіше, і на його місце ще Ракіцький. От. Справа, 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 справа у нас, ну, скажу, Тарас Михалик. Тарас Михалик. І на його, йому в пару, йому в пару, в пару. Дуже подобався мені, в принципі, можна Русова. Тобто, зліва, з ким я грав, це Андрій Бацула. Андрій Бацула. Зліва можна Цюрікова. Теж, теж непогано. Справа, з ким я грав, да? З ким я справа грав Олег Допілка. От. Ем, їм, їм в пару. Е, справа із діючих, так?
Ага.
Це можна Караваєва. Можна Караваєва. Так, два в центрі. Ну, два в центрі для мене це этот, он можна два Баранци, браття Баранци. Тож, теж я грав і з Влади-, Владиславом Лупашко теж. Е, тот же Віталій Гавріш, який в Колосі, я з ним в Сталі грав. Чудово бачить поле, чудовий футболіст. Справа. Справа, справа, з ким я грав. Ем, ем, Ну, Артем е, Щедрий. Із діючих, ну, Буяльський. Зліва, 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 зліва. Хто у нас може бути зліва? Ну, так, так в голові крутиться дуже багато. Захисник зліва. Ну, я грав Олексій Чичиков. Теж такий досвідчений гравець. Він що зліва, що справа міг, ну, дуже добре виглядав. Бланко, от. Бланко виділявся. Ну, впереді це е, от Ніка Січнава. Кстати, це мій кум. Да, ми, ми так товаришуємо. Євгеній Селезньов. О, мені кажется, була б дуже чудова пара. Ну,
Чудова і результативна пара, я думаю, була.
ну зараз можна і Довбика, ну, вторым нападаючим теж виділити.
Ну, да.
Дуже такий цікавий е- сезон дає. Дуже я сподіваюся, що, ну, щоб він не перегорів в чемпіонаті України, а його кудись е- далі е- продали. Неплохо в Колосі виступав этот э, Лысенко, такой настырный, э, опытный, э, неплохой нападающий. Вот я просто выделяю тех, против кого э, ну, ну, незручно було грати. То есть, или э, там, грубо, грубо говоря, э, там, мене возили, да, там, от коли я ще грав, коли був там Тайсон, там Бернард, коли, ну, дуже тяжко проти них було. Вони бистрі, швидкі, і от ти сразу їх і виділяєш. А так, щоб от таких гравців, ну, поки що нема в чемпіонаті України. Тобто, і когось там виділити, ну так от я так не можу.
Ну, вже, в принципі, поговорили, здається, майже про все. Хотілося б тільки одного. Це поскоріше, звичайно ж, перемоги. Перемоги як на футбольних полях, це само собою, але найголовніше нас перемога чекає нашої країни. І щоб швидше її наблизити, потрібно допомагати. Допомагати людям усім, чим тільки можемо. Хто може словом, хто може гривнею, хто може фізично піти до війська. Якщо ви маєте бажання допомогти Олександру з допомогою нашим землякам, українцям, номер картки в закріпленому коментарі під відео. Допоможіть хто чим може, кожна гривня має значення. Я думаю, якщо ви там сьогодні-завтра не вип'єте тої кави чи, можливо, як футболісти, бокал пива, вам то мінус не піде, а все ж таки тих кілька гривень чимось та й можуть допомогти. Не маємо бути осторонь ні в якому разі, а ви не перемикайтесь, залишайтесь на нашому каналі і обов'язково поширюйте це відео, щоб чим більше людей могло це все побачити. А ми обіцяємо вам наступний якісний контент.
Перша серія про футбольну кар'єру Олександра Кучеренка закінчилась. Наступна серія буде про волонтерство. Не забуваємо лайкати, тиснути дзвіночки, коментувати.